Тиждень живого письменства у PinchukArtCentre розпочався унікальний мистецький експеримент. Експозиції найвідоміших сучасних світових митців наповнились історіями людей із незвичним, а інколи навіть шоковим життєвим досвідом. Таку історію непростої боротьби за гідність на тлі мистецької новації бачив Роман Білінський.
Ну, звати мене Юрій, це ім'я, яке я сам обрав. За документами мене, мене звати інакше. Я народився жінкою. Тобто за документами я жінка, мене паспорт, в якому написано, що я Франк Юлія Валеріївна.
Ну, пробуджується якесь таке перше ось.
Юрій – учасник унікального проекту «Жива книга», що стартував у Пінчук арт-центрі.
Якісь стосунки, скажімо, сексуальні.
І цю людину, наче живу книгу, розкриває його співрозмовник, письменник Любко Дереш.
Натяки вже проскакували, чи це було як?
Уперше в Україні відомий літератор бере публічне інтерв'ю в людини, чий життєвий досвід є табу для більшості українців.
Певно, цікава річ. Перше, це те, що похорон і водночас щось робити з батьком
Насправді говорити про ці речі далеко не просто. В першу чергу, тому що а, не просто самому героєві, ну, займатися до певної міри таким душевним стриптизом.
Майданчиком для відвертої розмови стала зала з роботами колумбійського митця Карлоса Матта. Його картини – дзеркало внутрішнього світу людини з блакитними бажаннями. Могутні кам'яні стіни в'язниці – це жорсткі суспільні норми. Крізь невеликий просвіт видніється безкрая свобода, але шлях до неї – це багаторічна боротьба. Аби здобути перемогу, Юрієві знадобилося п'ятнадцять років життя.
Національного університету. Лишився там працювати, я працював частину. Мене виховували як дівчину, як жінку, і я сприймав це, я визначав себе як жінку. Але мені в цій ролі було некомфортно з певних причин.
Природа не наділила її вродою. Насмішки однолітків стали нормою, якій дівчина корилася довгі роки. У підлітковому віці лише наркотики та алкоголь здавалися бронею від глузувань, аж доки привели до зґвалтування. Потім кілька невдалих спроб стосунків і тяжка депресія. Єдиною розрадою в житті стане робота. Юлія писатиме статті для різних сайтів. Матеріал про трансгендерність назавжди змінить її життя.
Тоді зрозумів, що, власне, негатив, який я відчуваю, значною мірою пов'язаний з тим, як я виглядаю. От, я би хотів би виглядати інакше, мені було би... Я зрозумів, що мені було би комфортніше соціалізуватися як хлопцю, скажімо.
Вона змінить одяг, підстрижеться, почне вживати чоловічих гормонів, переїде з рідного Запоріжжя до Києва. У столиці влаштується до організації, що захищає права секс-меншин. І дві тисячі дванадцятого Юлія стане Юрієм.
Ніхто не сміявся, всі поставилися з розумінням в тому оточенні, де я був. І я тоді поступово дозволив собі говорити це іншим людям, ну, більш такому зовнішньому колу.
А за два роки погодився на амбітний експеримент від Пінчук арт-центру – наділити картину колумбійського митця невигаданою історією боротьби за гендерну свободу.
Для мене це важливо, тому що я хочу донести до людей, що я звичайна людина, яка нікому не бажає зла. Щоб люди побачили живу людину, живу історію, побачили, що я така ж людина, як вони. Тому не, не варто мене ненавидіти. Я так само маю право на гідність, як і всі інші люди.
Літературна програма у Пінчук арт-центрі триватиме і надалі.
Мы играем с разными форматами. Это лекции, это, как сегодня, публичные интервью, дискуссии, Это перформативные интервенции, когда, например, театральная студия «Арабески» из Харькова будет делать перформанс в работе американской художницы Элисон Виера, и разного такого порядка диалоги между визуальным искусством и вербальным.
Діалог між візуальним мистецтвом, яке представляє PinchukArtCentre, та сучасною українською літературою триватиме до двадцять першого грудня. Роман Білінський, Олексій Синельніков, програма «Вікна», S T B.